Приїхала я в нашу міську лікарню і йду в скринінговий центр на обстеження. Я вже знаходжусь на території нашої лікарні. Це онкологічне відділення. А отут, бачите, стрілочка намальована. Міжрайонний скринінговий центр, мамографія, кольпоскопія і У З Д. Я йду туди. Оце наш міжрайонний скринінговий центр міста Червонограда, тепер Шептицького. Отак знімлю графік роботи. Можливо, комусь з земляків треба буде. От я проходжу тут зараз У З Д і мамографію. По запису. Вже повертаюся з лікарні, пройшла У З Д внутрішніх органів, щитовидку. От, і що це? А, і мамографію, мамографію. На мамографію сказали через два роки. Ну, так вони кажуть. Є, каже, вікові зміни. Але загалом жити буду. Добре, що прийшла, тому що безпокоїлася, що там зі мною робиться. Усім здоров'я! Маєте час, звертайтеся, проходьте, обстежуйтесь.